Роботи, штучний інтелект, 3D-моделювання та дизайн – колись незнайомі слова, сьогодні ж реальність у сфері IT та STEM. І в цьому ж на власні очі на практиці могли переконатися учні старших класів одного з закладів загальної середньої освіти міста Білгорода-Дністровського під час освітнього заходу «STEM освіти. Професії майбутнього».
Це кожному з вас пригодиться в житті. Тому налаштовуйте свої телефони і виконуйте все, що вас будуть просити.
У вас буде можливість ознайомитись з напрямками STEM освіти і потім практично побачити на трьох локаціях.
За підтримки французької неурядової організації «Актед» і проекту СІД, що підтримується Міністерством міжнародних справ Канади, спрямування якого розширити можливості саме для жінок, а отже і для сьогоднішніх школярок, в заклад освіти завітали представники Навчально-наукового інституту природничо-математичних наук, інформатики та менеджменту університету Ушинського.
Діти зможуть ознайомитися з напрямками STEM, безпосередньо побувати на трьох майданчиках робототехніки, 3D-моделювання та штучного інтелекту. Заход відбувається з метою профорієнтації, залучення дітей до сучасних професій.
Після проведення первинного анкетування, знову з використанням сучасних технічних засобів гаджетів, аби визначити вподобання та рівень технічної бази, учням було запропоновано попрацювати в групах в умовних практичних лабораторіях. Одна з таких з робототехніки – готові міні-моделі, робот, павук, автівка, трактор в яскравих кольорах і навіть міні-проекція змішувача для води з сенсором руху – все це в русі та динаміці було продемонстровано дітям.
Робототехніка є не тільки якісь роботи-андроїди, але це в домашніх условіях, це в биту. Ці моделі – це експериментальні моделі, і вони не, ну, то, що вони пластмасові і цвітні, це зроблено спеціально для дітей, школярів, студентів, щоб вони не поранилися і могли складати різні проекти.
Звісно, для цього необхідні спеціальні конструктори та інструкції до них на мові Сі, мові програмування. Тому на меті організаторів спонукати заклади освіти до придбання таких наборів.
Щоб діти, вже випускаючись з закладу освіти, дійсно свідомо обирали свій напрям, не траплялося так, що вони вступили на перший курс, а потім виявилося, що не вистачає тих навичок чи бажання і підготовки, а щоб вони могли спробувати себе вже в школі.
Наступний представлений напрямок 3D-моделювання та дизайну інтер'єру на прикладі оформлення власної кімнати. Почавши з теоретичних азів, учням була подана і практична складова.
Робимо дизайн інтер'єру за допомогою тривимірного графічного редактору. Тобто у нас вже є готова модель будинку, і ми в цьому будинку заповнюємо інтер'єр за допомогою тривимірного графічного редактору Blender.
Сьогодні невід'ємно від робототехніки і технологій існує і штучний інтелект, який нібито оживляє та дає можливість мислити механізмом, подібно до людського розуму.
Наразі штучний інтелект займає важливе місце в нашому житті. Діти вже використовують його для підготовки домашнього завдання та різних проєктів, але вони ще не знають всіх перспектив даної галузі. І сьогодні ми їм розкажемо про те, як це можна використовувати в дизайні.
Всі представлені дисципліни на сьогодні доступні до освоєння як основні фахові, так і додаткові в навчально-науковому інституті природничо-математичних наук, інформатики та менеджменту університету Ушинського. Тому ось так, пройшовши по трьом маршрутам, учні сформували первинне бачення цих освітніх напрямків. Було й зазначено, що даний заклад вищої освіти забезпечує реалізацію проєкту «АКТЕД». На його базі працює STEM-лабораторія, аби не тільки формувати теоретичну базу з програмування, а й практично відпрацьовувати навички.
Нашими абітурієнтами можуть бути як дівчата, так і хлопчики. На цьому ми і акцентуємо і презентуємо сьогодні за чотирма напрямами безпосередньо STEM фахівців та фахівчинь, які ми готові, да, надати послуги. Ми з задоволенням запрошуємо всіх до нас. Чи 16-го, це у нас в суботу, буде день відкритих дверей. Можна приєднатися як онлайн, так і офлайн. Місто Одеса, вулиця Старопортофранківська, 26, головний корпус університету Ушинського.
Що колись здавалося недосяжним, зараз актуально, затребувано, тому молоде покоління має йти в ногу з часом, зробивши правильний вибір професії майбутнього. І в цьому допоможе школа та такі заходи.
Може стати великим, большим.
Ірина Врубинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.